Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо, чому поплавки Херабуна йдуть в моделях 1, 2, 3. І що це означає. Дивіться. Ви берете другий номер. Другий номер — це дозволяє вам гачки настраювати так, що нижній гачок впирається на дно, верхній 5-6 см над ним. Тісто опиляє верхнє тісто, опиляє нижнє, робить вам кормове пятно. Зазвичай ви ловите на другий номер. Якщо вам потрібно половити велику рибу або багато, ну, покласти два гачка на дно, ви просто вищолкуєте другий номер, защолкуєте перший, він на пів грама зазвичай легше, і він кладе вам два гачка на дно. Все, у вас два гачка на дні, ви ловите сугубо велику рибу. Якщо вам є потреба ловити в толщі води густерку, плотву, ви просто берете, вам не треба відрізати грузила, ви просто берете третій номер, міняєте другий на третій, він піднімає вам два гачка від дна, ви можете виставити 40 см більше, в залежності, як ви хочете ловити. Щелкнете третій номер, він піднімає вам два гачка, ви ловите в толще води, можете на проводку ловити так само на мотиля, без питань. Все, має при собі три поплавка, перший, другий, третій, ви можете регулювати собі рибалку по дню, як вам потреба.